Вітаю, друзі! Мене звати Руслан Бельтюков, я є генеральний директор Львівської школи керівників бізнесу. І сьогодні ми поговоримо про те, що найбільше турбує керівників і власників компаній. Найбільше турбує, друзі, це численна низка проблем, які виникають на підприємствах. Це і зменшення кількості клієнтів, це і складність у підборі персоналу, це в складнощах, я вже не кажу про розвиток, я кажу про зупинку падіння компанії. Це і складності з залученням фінансів, це і складності з пошуком унікальності для того, щоб компанія дійсно отримала своє ефективне місце на ринку. Це ціла низка управлінських інструментів, які необхідні для розвитку бізнесу. Для цього, друзі, ще 5 років тому ми розробили одноденний тренінг, який називається «Матриця бізнесу». Насправді, друзі, ми дійсно живемо в певній матриці, і якщо ми виконуємо правила цієї матриці, нам дозволяють розвиватись. Якщо ми не виконуємо правила матриці, звичайно, що ми будемо борсатись і страждати. Що входить у цей тренінг «Матриця бізнесу»? Це і система побудови цілей, ефективна система, яка гарантовано дає результат. Це система ефективних змін, які необхідні в бізнесі для того, щоб ціль була досягнута. Часто буває, коли керівники будують ціль, а ціль не досягається. І тоді ми кажемо, що нам заважає зовнішнє середовище досягати цієї цілі. Ні, друзі, зовнішнє середовище нам завжди сприяє, яким би кризовим не було це зовнішнє середовище. Його потрібно вміти використовувати. Система організації бізнесу і пошук унікальності. В чому є ключова унікальність будь-якої компанії? Піраміда організаційного розвитку. Про цей інструмент, на жаль, в Україні знають одиниці, а практично всі світові компанії побудовані саме за цим інструментом. Модель бізнесу Остервальдера Піньє – ключова модель, з якої саме починається бізнес. Частина керівників про цю модель чула, пробували її створювати, але, на жаль, вміння правильно її створити є лише у одиниці. Процесна система. Як розглядати процеси не з точки зору витрат, процеси, які відбуваються в компанії, а як розглядати процеси з точки зору інвестицій. Насправді, будь-яка дія, яку ми з вами виконуємо сьогодні, вчора, навіть ті, хто дивиться це відео, це ваша інвестиція. І скільки вам принесеться інвестиція коштів, стільки ви і заробите. Скільки ви вклали і скільки ви заробили. Інвестиційний розрахунок є надзвичайно важливим. І тоді у всі витрати ви будете дивитися не з точки зору невідворотності витрат, а з точки зору інвестиційної їх привабливості.
Фінансова система управління бізнесом. Про це можна говорити багато, але краще про це говорити у практиці. Система ефективного підбору персоналу і система формування ефективної команди. Як організувати процес таким чином, щоб бізнес розвивався найбільш ефективно. Як зіграти працівників в єдину потужну команду з гарантованими результатами і досягненням цілей. І найважливіше, друзі, це емоційний інтелект власника. На що власник має звертати увагу в своїй діяльності, на що власник має звертати увагу в своїй роботі з персоналом і роботі з клієнтами, і роботі загалом у бізнесі. Запрошую вас, друзі, 27 грудня на одноденний тренінг, який називається «Матриця бізнесу», де ви отримаєте максимальну прокачку вашого мозку, максимальну прокачку ваших компетенцій, вирішуватимете практичні завдання, отримуватимете практичний досвід. Реєстраційна форма знаходиться під цим відео. Запрошую вас, і ви не пошкодуєте. Вартість тренінгу ви визначаєте самостійно. В даному випадку ми покладаємося на вас. Оцінюйте самі, скільки ви готові інвестувати і який прибуток ви очікуєте отримати. Дякую за увагу. До зустрічі на тренінгу.